Святом вас!
День працівника прокуратури. З цієї нагоди ми попросили зібратися вас тут. Петро Андрійович Коваль розповість трошечки нам вчорашню. Він вчора ввечері повернувся з Києва, де мав зустріч із генеральним прокурором, там була відзначена наша робота трошечки. Ну, подробиці Петро Андрійович розповість зараз і загальну так тенденцію, так би мовити, про події, які в нас. Ну, ми нещодавно була прес-конференція у нас. Я думаю, часу у нас обмаль, ми не затягнемо довго, за півгодинки справимося. Отож, Петро Андрійович.
Положіть наверх.
Ага, зараз, зараз.
Шановні журналісти, я хочу вам подякувати за співпрацю з вами, яка була на протязі року. Дякую за об'єктивність всіх, без виключення. І на конкурсі, який був об'явлений Генеральній прокуратурою, дякуючи вам, мене нагороджено грамотою другого ступеня, друге місце. Наша співпраця оцінена Генеральною прокуратурою, перше місце прокурор міста Києва.
Ну так.
Так що я щиро дякую. Я впевнений, що ми і надалі будемо співпрацювати ще тісніше, як працювали. Постійно буде інформація надаватися вами. Якщо у вас є яка буде інформація щодо протиправних дій певних осіб, я, звичайно, реагувати буду на неї. Да, на ті, які у вас запити були, я в основному зреагував, навіть по гуртожитку провели перевірку, я інформацію надам. На превеликий жаль, там була заборгованість у їх велика, і рішенням суду, це є рішення суду, виконавча служба, із дозволу Фонду держмайна і Міністерства освіти, так що на цей момент, поки вони забрали перший поверх. Оце ще, ну, перевірка була, дальніше ми ще більш детально розберемося в цій ситуації. Як собаки не бігають, як доповіли, так?
Петро Кобевко писав.
<laughs> Пане Кобевко.
Дріт.
Колючого дроту немає.
Немає.
Значить, там іде ще перевірка по діяльності законності Узаконення, будемо так, в лапках, деяких об'єктів, які належали колишньому керівнику, по якому зараз йде суд, по Бойчуку проводиться перевірка. Я думаю, вже після свят цікаву інформацію ви отримаєте всі. І по інших питаннях. Я не буду зупинятися на тих питаннях, старався і буду старатися, щоб, помимо того, що приймаючи рішення по закону, ви знаєте, що закони в нас не всі вони досконалі, тому інше. Тому приймав і буду приймати рішення також і по-людськи. Тісно закон. Закон діє. Що не буду на тих досягненнях, показниках, тим більше, що зараз генеральний прокурор вимагає не показників, вони нікому не потрібні, а реальний вплив на ситуацію в місті, області, щоб люди відчули, що прокуратура зробила щось реальне. Тому, з моєї сторони, звичайно, ще і колектив, який я очолюю, багато недопрацювань є, не всі задоволені, звичайно, особливо коли при прийомі громадян, коли одна сторона оскаржує іншу сторону, дії іншої сторони, то завжди десь 50% задоволених, 50% незадоволених прийнятими рішенням прокуратури області. Крім того, позавчора була у театрі опери балету в Києві зустріч за участю президента України. Ви бачили, певно, виступ його. Були генеральні прокуратури ряду і заступники генерального прокурора країн СНД. Наказом генерального прокурора було заохочено ряд наших працівників. Наказ буде оголошений в 11 годин у філармонії. Я, користуючись нагодою, кого є час, запрошую всіх прийняти участь у святкуванні нашому. Ще що хочеться сказати, що до тих повернуся ефективності роботи, звичайно, як кажуть, у мене велика мрія, щоб була погашена повністю заробітна заборгованість по заробітній платі. Якщо вдасться, поки що вона сягає по тих даних статистичних, яким я, відверто кажучи, не дуже вірю, сягає 240 тисяч, це по тих об'єктах, і підприємства в банкрутах. Я впевнений, що Зроблю все, щоб вона була погашена. Постараюсь, во всякому випадку, щоб зробити все, щоб вона якомога менше, а взагалі, щоб її не було заборгованості. Якщо нам вдасться, мені дуже хочеться, щоб в Україні хоча б одна область була, де заборгованість повністю погашена, де своєчасно виплачується заробітна плата людям, пенсії. Дуже хочеться. І в мене, якщо мені дуже хочеться, я завжди стараюся, щоб в мене воно вийшло. Звичайно, коли заборгованості немає, то йде поступлення більше в пенсійний фонд, воно автоматично одне до одного зв'язано по інших. Боротьба з корупцією, як вимагає цього президент, ну і ми самі все робимо для того, щоб боротьба була ефективнішою, хоча на даний момент я визнаю, що вона ще не досить ефективною, ще є багато питань, які люди вирішують, тим більше за допомогою грошей. І саме головне те, що гроші беруть за прийняття за законного рішення. Ось що саме. Не те, що буває незаконне рішення, а за законне рішення. Через те тут великий у нас обсяг роботи по боротьбі з корупцією. Будуть зміни, реорганізація діяльності прокуратури, адвокатури, вже є указ президента чи розпорядження президента, реформування органів прокуратури і адвокатури. Я, коли раніше хочу сказати, як воно буде реформування, з часом воно піде, дай Боже, щоб все пішло на користь. І навіть раніше, коли ще в свій час прокуратура була наділена, я можу сказати, досить майже необмеженими повноваженнями системи правоохоронних органів. Коли забирали такий в прокуратурі інститут, як санкції, деякі прокурори говорили, як це воно буде, судді розглядати, ті ж справи будуть. Ви бачите, все воно йде так, як згідно закону. Ну, я з одної сторони, те, що реформування йде прокуратури, воно буде, заберуть, я впевнений, функцію так званого загального нагляду або правозахисної функції. В деяких моментах я і згідний з тим, що окремі бувають дії прокурорських працівників, Не знаю, в нашій області мені кажеться, немає, можливо, я не володію інформацією, що деякі перевірки робляться в підприємствах, робилися раніше разом спільно із працівниками інших правоохоронних органів, що, можливо, і не варто було перевірку то робити, а коли перевірка роблять інформація конкурентам, як кажуть, зливається і тому інше. Но я, як кажуть, придержуюсь думки, щоб частина функцій цієї наглядової, три функції особливо, за які мені хочеться, щоб вони залишилися в системі правозахисної діяльності прокуратури, це захист прав неповнолітніх. Я розумію, що є контролюючі органи, ну без впливу прокуратури, без силового впливу деякі питання. Захист прав, захист природи, довкілля, бо контролюючі органи, ви розумієте, ще не той важель мають, щоб зберегти нашу природу. Я порівняно з другими областями, центральними, там, східними, які володіють інформацією, у нашій області, в західному регіоні ще природа, звичайно, багато шкоди люди наносять. Разом з тим ще дещо збереглося. Ну, вода. В інших областях вода, яку вживати, дуже проблемно її знайти. Крім того, що очищена, жива, як кажуть, вода. Тоді ще й захист прав обездолених, пенсіонерів. Я розумію, що є органи влади, місцевого самоврядування, ну, без впливу інституту прокуратури декому важко було інколи захистити свої права. Це коротко у мене все. Значить, в наступному місяці буде ще проведена одна колегія, деякий ряд задумок є, які, думаю, реалізуються вони у прийнятті певних законних рішень. Тоді ми зберемося більш детально, обсудимо по кожній справі, по тих справах, які йдуть в процесі суда. Я не хочу сьогодні зупинятися, ми потім уже, коли будуть рішення прийняті, потім більш детально. І як я минулого року на одній з прес-конференцій обіцяв, що за відзначати журналістські колективи засобів масової інформації за краще висвітлення діяльності органів прокуратури Чернівецької області.